Тривожністю, це історія про те, що окей, я більше почитаю, якось більше з нею живу, ніж от прям до ідеальності її допрацьовую. Ну, я її просто використовую в своїй вигоді. Отак, свою тривожку. Далі, навички в гештальт-терапії. Сподіваюся, що тут буде хоч щось толкове. Я дуже сильно на це все сподіваюся. І отут ось ці три книги коштували 1300. І ось цю 1300 я власні свої кошти потратила. Ой, я сподіваюся, що ця версія книжок буде намного шикарніша. Давайте розкриємо про депресію. Що ж тут нам? Хоча б трішки. Боже, який інтимний момент. Я просто, ну, це ви що, такі нормальні, великі, такі класні книжки. От, і ще в пленочці. Ну, просто.